Сьогодні приїхали амортизатори на такий автомобіль, як Kia Carnival фірми SACHS. Зроблено в Кореї. Лівий і правий. Друга сторона — каталожний номер. В оригіналі на цей автомобіль з заводу стоять, як правило, той же фірми SACHS. На самому амортизаторі не вибивається SACHS. Наклейка йде фірмова з каталожним номером. Голограмка. Вкладиш, інструкція по утилізації. Ще раз повторюсь, на цей автомобіль з заводу, як правило, в оригіналі йдуть амортизатори фірми SACHS. Прокачаємо. От завоздушений. Так потрібно перевіряти, коли перед продажею. І так робити потрібно перед установкою. Прокачка амортизатора. Не перевертати, зафіксувати.